Добрий день, шановне панство. Сьогодні, не сьогодні, напевно, вчора чи після вчора сталася така в мене подія, що е, мій канал вже є, є двісті тисяч переглядів. Я сі не можу натішити. Я дуже дякую всім підписникам, хто підписався на канал, всім, хто дивиться на канал, дивиться мої відео. Та як деякими моментами, днями точніше, що є навіть по три з половиною було максимально то, що я замітив, в сутки було три з половиною тисячі переглядів одні сутки, то є дуже багато, я дуже вдячний вам. Знаєте, як знімаєш відео і бачиш, що його дивляться, є, є перегляди більше, менше, але вони є, то хочеться щось знімати. Ще як ви ставите запитання, а ставите запитання, значить є тема для того, щоб щось, щось розказати, показати. От. І мені то цікаво, бо деколи є такий творчий занепад, що нічого не хочеться, ще якщо якісь проблеми або зі здоров'ям, або просто поточні, буває, просто замучений. Але як хтось щось напише, завжди мені настрій підноситься, а ще як хтось задасть запитання, мені взагалі цікаво відповідати, значить є потреба в мені, і по мірі своїх знань доношу свої знання до вас, а кому що потрібно, той вже собі вибереть. От. О, ще насчет, дивіться, як тут є, насчет підстилки. У мене от на даний момент десь біля п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів підстилка. Там он даю в вольєрі, в принципі, сухо. Періодично е- підсипаю, бо в Фейсбуці кажуть, що е, два-три дні треба чистити. Не чищу. Так? Якщо зразу почистити, то і, і нема, хто не має того тирси, а я теж тирси не маю, там трошки деколи маю щось два мішка, то легенько на дно притрушу. Добре кинути тирси зо п'ять сантиметрів, а потім помаленьку підсипати е, сіну, траву чи що. Ну і перших тиждень, може максимум два, якщо дуже багато нутрій в вольєрі, то там буде трошки вогкувато, але як підстилка, вона трошки підніметься, тобто підніметься і нутрії вже будуть бігати по сухому, то в вольєрі буде сухо і нутріям буде особливо е, весняно-осінній зимовий період, то ніяких проблем нема. Літом, звичайно, як багато гною, то можливо є трошки нутріям дискомфорт, можливо, е, бо е, якщо дуже високі температури, то є е, високе випаровування аміаку, ну, відносно високе. Ну, але так як я тримаю і нутрії, як я вже бачу, що чи відчувають той аміак, то я, звичайно, літом лишній раз ще й почищу, не полінуюся, але зазвичай стараю, ну, виходить в мене так три-чотири рази вольєри чищу, дивлячись від їх загрузки. Бо якщо в вольєрах деколи дуже багато нутринят, та як в даному вольєрі, якщо в мене п'ять самок, і вони всі п'ять народять, по п'ять-шість штук буде їх всіх біля тридцяти, то, звичайно, і до двох місяців буде, то вже після того, в принципі, в багатьох випадках, як молодняк підростає до двох місяців приблизно, і я його відселяю, то я в той період і починаю чистити вольєри. Вольєри починаю чистити. Ну, по-перше, щоб лишній раз не травмувати нутрій, я маю на увазі, бо один момент я чистив, в, ну так прийшлося, що дуже багато було, і треба було чистити перед тим, як вони мали родити. То я так раз почистив і вже другий раз вже думаю, я краще не буду чистити, хай вже так буде, але щоб вони розродилися, ну, щоб вони не мали травми. Все, дякую за увагу. Підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Ставте запитання, ставте лайки. Я завжди тішуся, як маленька дитина з того всього. От. Заходьте на канал. До побачення.